Анджела Нанетті. Мій дідусь був черешнею. Розділ 1. Дідусь Отавіано. Коли я мав 4 роки, у мене було двоє дідусів і дві бабці. Одні дідусі з бабцею жили в місті, а другі – на селі. Міських дідуся з бабцею звали Луїджі і Антоньєтта. І були вони точнісінько такі ж, як і решта міського люду. Сільські дідусі з бабцею називалися Отавіано і Теодолінда, і не були подібні ні на кого, навіть на своїх сусідів. Міські дідусі з бабцею жили в нашій багатоповерхівці, і бачив я їх щонайменше 4 рази на день. О 8 ранку, коли дідусь повертався з Флопі після прогулянки. То що сьогодні робимо, юначе? Йдемо до школи чи ні? О 9, коли бабця йшла з Флопі на закупи. Готовий до школи, пуцвіріньку? О 2, коли дідусь виводив Флопі на другу прогулянку. О, ти вже прийшов зі школи, молодець. І о 5, коли бабця знову виходила з Флопі до крамниці або йшла в гості до своїх приятельок. То що, добре повеселився у школі, пуцвіріньку? Школою вони чомусь називали мій дитячий садок. Його я ненавидів усім серцем відтоді, як одного жахливого ранку мама пішла на роботу, а мене затягнула туди. Щодня у нас повторювалася одна й та сама історія. Я плакав, дідусь стукав у двері, потім з'являлася бабця, і вони обоє йшли собі кудись із Флопі. Побачивши їх, мама часом пирхала і казала щось типу «Ну от, собака їм дорожчий за внука». Мене це дуже непокоїло, і часто я навіть переставав плакати. Адже Флопі з тим своїм круглим, ніби футбольний м'яч животом і рахітичними лапами був страшенно бридкий, і я лякався. Невже я ще гірший за нього? Сільські дідусі з бабцею були цілком інакшими. По-перше, замість собаки вони мали гусей і курей. По-друге, не ходили 4 рази на день з ними гуляти. По-третє, жили не вгорі над нами, а за 40 кілометрів, тому я бачив їх у кращому разі двічі на місяць. Говорячи про них, мама часом зітхала і щось казала типу «вони як ті привиди». І я уявляв, як високий дідусь Отавіано і огрядна бабця Теодолінда, накинувши на голову білі простирадла, ганяють по подвір'ї своїх гусей і курей.
Сільські дідусь із бабцею були маминими батьками. Вони були набагато симпатичніші за міських, такі, як і сама мама. Мама була в дідуся Отавіано єдиною донькою, бо бабця Теодолінда, хоч і була дуже повна, але дітей народжувала зовсім малесеньких, і вони не проживали й дня. З мамою, на щастя, у неї все вийшло краще. Може тому, що цього разу, казала бабця, вона дуже вже постаралася, щоб мати згодом такого внука, як я. Дідусь святкував цілий день, і бабця розповідала, що впився він таки добряче. А потім пішов на город посадити черешню. Тут треба розповісти вам трохи про дідуся. Мене у той час ще не було, але я собі думаю, що він уже тоді був дуже незвичайним чоловіком. Бабця казала, що дідусь був найгарнішим хлопцем у селі і що їй довелося добряче попріти, доки він таки спіймався на її гачок. Але вона, можливо, трохи й перебільшувала, бо любила його так сильно, що це було видно й досі. Я пам'ятаю дідуся не те щоб гарним, а високим і струнким, з розкуйовдженим від вітру волоссям, тим, яке в нього ще залишилося, і завжди зі стеблинкою польової трави в зубах. Стеблинку цю дідусь виривав двома пальцями і повільно пожовував. «Краще це, ніж цигарка», – казав він. Отже, коли народилася мама, дідусь пішов до села і повернувся з парою золотих сережок для бабці і саджанцем черешні. Потім вийшов на город, викопав ямку, вкинув туди трохи теплого перегною і посадив деревце. А тоді взяв складаного ножа, розжарив його на вогні до червоного і вирізав на тоненькому ще стовбурі ім'я Феліче, тобто щасливий. Маму назвали Фелічітою. І дідусь вважав, що черешневе деревце має називатися якось подібно. Але бабця зауважила, що черешні ім'я Феліче не дуже пасує. І тоді дідусь вирішив, що зватиме її Фелічія. На тому й зупинилися. Деревце мало три гілки, а навесні, коли мамі виповнилося 7 місяців і в неї прорізалися 4 зуби, зацвіло. На ньому з'явилися 4 квітки. Відтоді мама з черешнею росли разом.
Їх двоє та дідусь із бабцею. Оце й була сім'я. Щоб у цьому переконатися, досить було переглянути альбом із фотографіями. На першій знимці бабця Теодолінда піднімала догори семимісячну маму. Правда, знаменитих 4 зубів тут не було видно. Дивлячись на цю фотографію, я завжди думав про те, що бабця Теодолінда пречудово почувала б себе на ринзі у суперважкій вазі. Вона була ще молода і не така повна, як за моєї пам'яті, але руки вже тоді мала вдвічі товщі, ніж у бабці Антоньєти. А що вже казати про груди? Вони у бабці Теодолінди були такі великі і м'які, що коли я потрапляв до неї в обійми, то ніби із головою пірнав у пухову подушку. Хотілося вмоститися там і тихесенько спати собі, хоч би й ціле життя. Це найкраще, що я пам'ятаю про бабцю. А ще її запах. Ані трохи не подібний на смердючі парфуми бабці Антоньєти. Більше схожий на те, як пахла після ванни мама. Бабця казала, що вся штука тут у милі, звареному вдома за таємним рецептом, який їй дала одна відьма. І я вірив, бо вона так відрізнялася від інших жінок, що від неї можна було чекати чого завгодно. На тій першій в альбомі знимці біля бабці була також Фелічія, черешня дитинча. Завишки десь така, як сама бабця. Дідусь казав, що Фелічія, коли він її посадив, мала 3 роки, якраз той вік, коли добре бавитися разом. На іншій фотографії видно було маму на гойдалці, підвішеній на найтовстішій гілці черешні, яка тим часом вже випустила тих гілок багато. І якось дідусь попідрізав їх, і тоді Фелічія мала такий вигляд, ніби сильно змерзла. Але коли я сказав про це дідусеві, той лише посміхнувся. Ні, рослинам це тільки на користь. Так вони стають міцнішими. І справді, на знимці, зробленій у мамин 7-й день народження, Фелічія вже виглядала справжнім деревом, і мама сиділа верхи на якійсь гілці, гойдаючи в повітрі ногами. Вона 100 разів розповідала мені, що в дитинстві найкращою розвагою для неї було вилазити на черешню і вигадувати там на горі безліч різних забав. Я слухав і трохи заздрив, бо коли мене привозили до дідуся з бабцею, то часу завжди було замало, Фелічія була зависока, а я замаленький, щоб самому на неї вилізти.
Якщо дідусь не порався на городі чи біля курей, то допомагав мені, скидав черевики, брав мене на плечі і неймовірно спритно видирався на дерево, ніби мавпа зі своїм мавпеням. Одного разу мама вийшла з дому, побачила нас і аж затулила рот рукою, щоб не закричати, але нічого не сказала, бо знала, що кричати на дідуся марна справа. Так бувало, доки бабця ще почувалася добре. Потім вона захворіла, і дідусь став уже не той, що колись. Мама завжди так говорила щоразу, коли ми поверталися додому. Вона голосно розмовляла сама з собою, казала, що несправедливо залишати їх там, що дідусь старий упертюх і не може брати на себе все, а потім починала скаржитися на міських дідуся із бабцею і злоститися на Флопі. Альбом закінчувався фотографіями з маминого весілля, і дві з них мені дуже подобалися. На одній була мама з татом під розквітлою черешнею, вона сиділа на гойдалці, а він вдавав, ніби її розгойдує. На іншій знимці трималися за руки дідусь Отавіано з бабцею Теодоліндою. Мама розповідала, що дідусь хотів влаштувати їй на весілля великий обід у себе на городі. Але дідусь Луїджі з бабцею Антоньєтою на це не погодилися через мух та всіляких інших комах. Тож на городі вони тільки пофотографувалися, а тоді поїхали до ресторану. Там дідусь Отавіано мусив їсти устриць, які йому ніколи не смакували. І тому наступного дня почувався недобре. На весільних фотографіях мама з татом виглядали дуже гарно. А от дідуся Отавіано з бабцею Теодоліндою було просто не впізнати. Дідусь мав на собі темний костюм з краваткою. У тому костюмі він сам ішов колись до шлюбу, а бабця одягнула пишну сукню і пришпилила собі на груди букети квітів. У тій сукні вона була ще повнішою, ніж завжди. Бабця сміялася, й обличчя у неї було майже як у дівчинки. Того альбома більше немає. Дідусь його знищив. Але фотографії з нього я добре пам'ятаю всі до одної.